Складно, складно готуватися, по-перше, коли ти граєш через дві доби на третю, по-друге, коли в тебе логістика така, що півтори доби. Ми свідомо пішли на те, що розбили на два етапи для того, щоб могли провести хоч якесь, якусь підготовку тренувальну. Тому після гри з Ромою команда зранку вилетіла в Люблін, В Люблині ми селилися в готелі, пообідали, мали половиною години для того, щоб трішки відпочити. І потім гравці, які виходили з стартовому складі, залишилися на відновлення, всі інші гравці поїхали на тренування. Тренування, я не можу сказати, що це було повноцінне тренування, тому що ви розумієте самі, що це непростий етап. Після цього команда повечеряла, сіла в автобус, поїхала в Хельм. І з Хему об 11-й годині вечора виїхала в напрямок Києва. На базі ми були десь приблизно 12.30 вчора. Це щоб ви розуміли, в якому стані, в якому стані знаходились гравці. У Шахтаря в цьому плані було два, два дні. На два дні більше вони свої гру зіграли у вівторок, і це віддало свій відбиток в цій грі. Ми чудово розуміли, що свіжості нам буде не вистачати, тому і будували нашу гру з урахуванням позиційної десь оборони і шукали свої можливості в тому, щоб в контратакувальних діях. Щось здавалось, щось не здавалось. Вимушена заміна Попова. І він долучився до нашого лазарету, де перебуваємо піхальонок, Ярмоленко, Шепілів, Сібаріес. Наскільки е, серйозно, ну, завтра е, завтрашнє обстеження покаже. В... Переходимо до запитань. Будь ласка. Вінчук, Микола, що перед манвихід ставитися, це практичний хід чи пошкоджені? На жаль, сьогодні вранці він отримав просто таку побутову травму. Йому наклали три шви і він не міг вийти сьогодні на футбольне поле. Наступне запитання, будь ласка. Назар Шмигіль. Питання, щоб забити пам'ять чата, Олександр Карамай, коли матчів вийшов вже. У своєму справа з правого з авторів, так с неї віддає право і Вже спілкувалися, не Безумовно, привітали його, привітали всю команду в даному з цим забитим голом, тому що це результативні дії. Треба м'яч доставити на фланг, треба з флангу доставити його в штрафний майданчик, і треба опинитися в правильному місці, поставити цю фінальну крапку. Ми працюємо над цим, іноді це вдається. Намагаємося кажемо, говоримо гравцям, як краще будувати наші атакувальні дії, як краще будувати захисни, як зміщуватись, переміщуватися, взаємодіяти в лініях, на флангах. Щось, щось вдається, щось не вдається, але втома вона накопичується і вона безумовно. Треба було бачити треба було бачити гравців для того, щоб розуміти, в якому стані вони знаходились ще вчора. Тому те, що відбувається насамперед, в такому графіку, це, ви можете мене критикувати, можете на мене казати все, що завгодно, але я розумію, що на сьогоднішній день, і це ж хвиля, вона піднімається по всьому світу, і всі тренери починають про це говорити, що така кількість матчів, а гравці, які взагалі грають в своїх національних командах, вони стикаються тим, що вони взагалі. Без відпочинку. Тому, безумовно, свіжості нам не вистачало. А безумовно, ми всі привітали його забитим голом, дуже важливим забитим голом. І з урахуванням всього цього, безумовно, можна вважати, що цей результат, те, як події на футбольному полі перебували, можна вважати, що цей результат для нас непоганий. Наступне запитання, будь ласка. Ліс рук. Якщо нема, тоді ми усім дякуємо. Бажаємо хорошого вечора. Дякую, гарного, тихого, спокійного вечора. Всім слава Україні. Героям слава.